Хотів землю цілувати, чесно. Я коли з того автобуса я хотів землю цілувати, всіх там дівчинка підбігла до мене, той прапор надягли, каже: "Як тебе звати?" Там, ну, я кажу: "Саня", вона каже: "Все нормально, все нормально". Вони плачуть, і я не знаю, мене сльози просто самі льються. Дали нам телефон, ну, одяг, все ми зняли. То, така куртка в мене була там, її постирали, навіть мені принесли. Я говорю: "Зжечь, спаліть, щоб я більш не бачив".
Після повернення Олександр заснував рок-гурт «Вікна», щоб підтримати бойовий дух поранених військових та ветеранів. Найцінніше для нього, каже, відчувати відгук у серцях побратимів. У репертуарі гурту є й авторські пісні Олександра.
Всі такі поважні, всі такі мудрі, всі такі розумні та дуже чутні. Не хвилюйся, брати, я з тобою. Ми всім покажемо та пельку закроємо. Як твоє самопочуття, все буде Україна. Але в мене є лише одне єдине. Це не судьба, це іронія долі. Кожен хозяїн власної волі. Напередодні думи засіяні. Люди благають про життя та спасіння.